Середа, 26 квітня. Ви дивитесь новини на 11-му. З вами Олена Петроченкова. Вітаю також. З нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. 37-мі роковини Чорнобильської катастрофи. Президент Зеленський звинуватив РФ у ядерному шантажі України та світу. У 6 проти 40 рашистів. Подробиці відбиття штурму окупантів нашими бійцями. Заручники управителів. Багатоповерхівка сидить без газу через помсту керуючої компанії. І голодні ігри у Дніпрі. Півміста скували затори через відкриття Макдональдсу. Дві людини постраждали внаслідок ворожого обстрілу на Дніпропетровщині. Вчора надвечір окупанти вдарили з важкої артилерії по Марганцю та Нікополю. У містах пошкоджені багатоповерхівки, приватні та адміністративні будівлі, підприємство та автівки. Перебиті лінії електропередачі і газогін. На місцях прильотів працюють рятувальники.
Після вечірнього обстрілу за ніч по Нікополю на зараз без постраждалих, без поранених, без обстрілів. Вся інфраструктура, комунальні підприємства виконують свою функцію. Усуваємо наслідки обстрілів, допомагаємо нікопольцям.
Армія РФ продовжує обстрілювати прикордонні міста України. Майже 400 снарядів випустили по Херсонщині. Зруйнували церкву. Вночі росіяни завдали ракетного удару по Дружківці, що на Донеччині, і понад 60 разів обстріляли Запорізьку область. Тим часом на фронті ЗСУ лише за добу ліквідували 640 рашистів. Усі подробиці в нашому дайджесті.
Херсонщина. Майже 4 сотні снарядів випустили по території області. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів. Знищили церкву та магазини в Білозерці. Одна людина постраждала.
Це територія церкви. Сюди був прильот авіабомби, метрів 6 глибиною, діаметром, мабуть, метрів 15. Оце все, що залишилось від церкви.
Вночі росіяни завдали ракетного удару по Дружківці, що на Донеччині. Пошкодили житловий будинок та інфраструктурний об'єкт. Гучна ніч видалася і в Запорізькій області. Її росіяни 67 разів обстріляли з дронів, літаків та артилерії.
Під обстрілами із Сумщина під вогонь потрапили одразу 4 громади. Зафіксували 70 прильотів з мінометів, артилерії та гранатометів. Люди неушкоджені. Внаслідок обстрілу на території одного підприємства пошкоджені електромережі, гараж та пилорама. За даними Генштабу, ворог зосереджує наступи одразу на трьох напрямках. Окупанти б'ють рекорди з використання різної зброї. Найзапекліші бої за Бахмут. Наші бійці дають гідну відсіч. За добу відбили до півсотні атак та ліквідували 640 окупантів.
Збито два ворожих розвідувальних БПЛА типу «Зала» та «Орлан-10». Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили зенітно-ракетний комплекс, 4 райони зосередження особового складу та радіолокаційну станцію агресора.
А це кадри 3-ї штурмової бригади. Наші хлопці знищують окупантів у боях, штурмують росіян на складній ділянці фронту. Ворог блокує зв'язок, а бої відбуваються у мокрих земляних траншеях. Нині ця дорога – єдиний асфальтний шлях до Бахмуту.
Якщо пекло, яке описують, є, воно виглядає те, що відбувається зараз в самому Бахмуті і на підступах. Незважаючи на це, силам оборони вдалося стабілізувати ситуацію, і секторально сили оборони мають успіх не тільки в утриманні позицій, а й в проведенні ударно-штурмових дій, вибиття противника з займаних ним позицій.
Естонські інструктори підготували 1000 українських військових. Про це повідомив речник Генштабу Естонії Март Вендла. За його словами, українські артилеристи вже на передовій і за відгуками працюють успішно та професійно.
Росію можна зупинити, це спільний інтерес, зупинити силою наших воїнів на передовій, нашою зброєю, як українською, так і тією, яку ми отримуємо від партнерів.
А у Генштабі попереджають про високу ймовірність масованих ракетних та авіаційних ударів. В Чорному морі кількість своїх кораблів росіяни збільшили вдвічі. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Ухилянти від мобілізації не припиняють спроб покинути країну. Тільки за минулу добу через Закарпаття намагалися втекти понад 10 громадян України призивного віку. Їх затримали прикордонники. Серед порушників був і мешканець Дніпропетровської області. У 6 проти 40 рашистів. Далі історія про бійців Дніпровської тероборони, що відбили потужний штурм росіян. Окупанти пішли в атаку на важкій техніці під прикриттям артилерії і мінометів, але завдяки майстерності наших воїнів понад чверть загарбників отримали квиток на концерт Кобзона, а решта в паніці втекли. Саме за цю перемогу тероборонівців відзначив президент Володимир Зеленський. Як усе було, нашому Владиславу Вдієнку розповіли учасники бою.
Я в військкомат ходив майже місяць, мене відкладували, відкладували, кажуть, ми вас записали, прийдіть пізніше.
До рашистського вторгнення Сергій займався проєктуванням та встановленням сонячних панелей. Престижну роботу покинув заради батьківщини. Вже рік він воїн Дніпровської ТРО, позивний «Кіт». Розповідає, черговому наступу росіян передував потужний артобстріл.
Нас спершу крили мінометами, а потім десь о 5-й почули звук БТРа, нас закидало димами.
На двох БМП окупанти привезли десант. Рашистів перекривав ще й танк. Атака розвивалася стрімко, і наші хлопці втратили один з флангів, розповідає другий учасник бою Фауст.
На жаль, на лівому флангі кулемет нас підвів. Ворог закидав гранатами, лівий фланг довелося відійти від нього.
На позиції було шестеро наших захисників. Натомість ворог кинув на штурм зо чотири десятки добре оснащених кадрових військових.
Сотня АК, нічники, тепловізори, гранати, ну вони були заряджені повністю.
Але тероборонці не розгубилися, швидко розподілили обов'язки і дали бій. Фауст був за кулеметом, Кіт із побратимом постійно змінювали позицію і працювали з автоматів.
Я і ще Арійсь, да, ми стріляли, ми бігали по окопам, вилазили, стріляли, кидали гранати.
Командир відділення Сергій із позивним «Сеня» прикривав один із флангів та палив по росіянам із гранатомета по-сомалійськи, виставляючи з окопа тільки руки, згадує побратим воїна Віктор.
Так як виходити не можна було, на витягнутих руках просто він підняв цей гранатомет, я повторюся, він був високий і довгі руки, це в мене короткі. Він так стріляв.
Така нестандартна техніка спантеличила ворога. Недовго рашистів прикривала й бронетехніка. Ворожий танк злякався наших гранатометників. БМПшки ж втекти не встигли. Наші хлопці відкрили вогонь ще із радянської розробки СПГ. На максимальній дистанції пострілу одну машину знищили, ще одну підбили. Також дали смертельного прочухана ворожій піхоті.
Наступ був з двох флангів. Ми стріляли спочатку на правий фланг, потім десь під 90 градусів розвернулися, на лівий фланг почали стріляти. Ми зробили 28 пострілів, майже всі вложили. Стріляли добре, спини мокрі були. Хлопці вже з ног падали, там заряджать, снаряджать.
Виснажливий бій тривав понад 3 години. Наші перемогли, бо вчасно помітили та інтелектуально переграли ворога.
Саме головне, аеророзвідка побачила, що у нас насувається ворожа техніка. Нас попередили, ми заздалегідь приготували все, що тільки можна, зарядили все, що тільки можна. Ситуація поміж нами була, всі знали, що нас обходять, кожен вже розумів, що лівий фланг не наш. Ми якби почали просто колову оборону тримати і все. Послали людям в тил, відпрацювали в тил, відігнали, відбили лівий фланг, ну а потім знову вирівнялися.
Рашисти втратили у бою з десяток убитими, ще до двох десятків пораненими. Наші ж хлопці відбили штурм без втрат.
Наші хлопці вийшли з мінімальними пораненнями, контузіями і Арієць зазнав там осколкових поранень. Але всі хлопці повернулися живі.
Саме за цей виснажливий бій та гідну відсіч переважаючому противнику воїнів окремої бригади тероборони Дніпра навіть відзначив президент України Володимир Зеленський.
Сьогодні є за що відзначити бійців, які діють на Запорізькому напрямку. 128-ма окрема бригада сил ТРО. Дякую вам, хлопці, за відбиття атак.
Обороною позиції керував Сергій позивний Сеня. За тиждень після переможного бою він мав отримати підвищення молодшого сержанта, але просто в цей день загинув на бойовому завданні. Документи за нього отримали побратими.
Це справді людина дуже надійна, дуже відповідальна. Коли ми бували з ним разом на позиціях, я завжди знав, якщо він стоїть там з якогось флангу, то я впевнений був, що я прикритий. Найгірше в цій війні, що з тої сторони гинуть найгірші їхні люди, а з нашої найкращі.
Після першої контузії Сергій повернувся в стрій за добу. Третю довелося лікувати у Дніпрі, але боєць прагне якнайшвидше назад на передову.
Я сумую за хлопцями, я сумую за цією атмосферою дружньою. Це наша земля, і нам повинно її звільняти якнайшвидше.
Бійці Дніпровської ТРО більше року тримають позиції проти переважаючого ворога, потребують відновлення та підкріплення.
Коли ми тут були влітку, воно явно було видно, що то піхота, наприклад, що намагалася щось робити. В основному це було ДНР і тому подібне. Їх досвід дуже низький. Зараз в основному регулярка. Це видно по тому, як вони працюють. Нам треба люди дуже, тому що ворог серйозний.
Доєднатися до окремої бригади ТРО Дніпра можна, подавши заявку на вступ. Номер зараз на ваших екранах. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, Сергій Озеров та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Найбільша катастрофа людства – аварія на Чорнобильській АЕС. Сьогодні у 37-му річницю з дня трагедії у Дніпрі вшанували пам'ять загиблих. До меморіалу у міському сквері прийшли десятки ліквідаторів, що розповіли про події тих часів і як зараз їх підтримує держава. Дивіться в сюжеті Айміни Арнаут.
Рівно 210 днів на ЧАЕС пробув Віктор Григорович. Його викликали у військкомат, сказали про ліквідацію аварії. Однак про реальну загрозу ані слова. Тож, коли чоловік приїхав у Чорнобиль, побаченим жахнувся.
Везде ну, лежат тетради, вот это все спешки, все ликвидация.
Всюди лежать зошити. Ось так все. Всі поспіхом втекли.
Мороз по коже идет.
Ліквідація. Мороз по шкірі.
Поэтому воспоминания никогда не сотрутся и не забудутся до конца дней.
Тому спогади ніколи не зітруться. І не забудуться до кінця днів.
Пока буду жить, буду помнить, и все стоит перед глазами.
Я коли приїхав туди і коли у мене перевірили внутрішнє опромінення, мені сказали: ти що там біля реактора сидів?
А Олег Миколайович працював у 10 кілометрах від станції. Як правоохоронець глядів за порядком. Розповідає, за 3 місяці роботи, чого тільки й не бачив.
Прийшли,
Як в фільмі жахів, дома пусті, вікна тіліпаються, собаки бігають. Телятко бачив з двома головами, нам показували. Лиса піймали з двома хвостами, бігав. Кабанів куча.
Трагедія на ЧАЕС сталася рівно 37 років тому. На станції пролунали два вибухи, спалахнув реактор, в якому було близько 200 тонн урану. Радіація вирвалась назовні та отруїла все навколо. Загинули сотні тисяч людей.
Вважаю, що сьогодні ця 37-ма річниця, вона має особистий сенс, і нам всім потрібно замислюватися над її уроками.
В цей день хочеться подякувати всім ліквідаторам, які живі, побажати їм міцного здоров'я, згадати тих ліквідаторів, які віддали своє життя під час ліквідації наслідків.
Віддати шану загиблим біля меморіалу у Дніпрі сьогодні зібралися понад сотня людей. Ліквідатори аварії на ЧАЕС кажуть, ніколи знову та закликають світ пам'ятати про наслідки, особливо зараз, коли Росія грає у ядерний шантаж та порушує правила безпеки на Запорізькій атомній станції. Тож не забуваємо, аби не повторити і вшановуємо пам'ять усіх загиблих унаслідок найбільшої катастрофи ХХ століття. Лише з січня минулого року у Дніпрі померли понад 100 постраждалих унаслідок катастрофи. Нині ж у місті для чорнобильців та їхніх родин діє спеціальна програма. Цьогоріч на неї виділили більше ніж 17 мільйонів гривень.
Місто фінансує закупку путівок для чорнобильців в кращі санаторії України. Ми допомагаємо вдовам по комунальним виплатам.
Також за потреби постраждалі можуть отримувати необхідні ліки. Для цього, кажуть фахівці, треба звернутися у Союз чорнобильців. Айміна Арнаут, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Психотропи на мільйони у Дніпрі викрили потужний наркокартель. Фігурантів семеро. Щомісяця вони отримували прибуток у понад 10 мільйонів гривень. Замовлення приймали через месенджери і збували як дрібними, так і оптовими партіями по всій області. Психотропи виготовляли у спеціальній лабораторії, а інгредієнти завозили контрабандою із-за кордону. Під час обшуків правоохоронці знайшли різні види наркотиків, зброю і гранати. Наразі обвинувачені перебувають під вартою. Ладні стояти по кілька годин, аби з'їсти бургер. Через відкриття Макдональдсу дніпряни утворили кілометрові черги із людей та машин. Підприємливі дніпряни навіть почали продавати місця в чергах. Ситуацією швидко скористались і воєнкоми, які направили туди своїх представників. Як Дніпро пережив відкриття мережі популярного фастфуда, подивіться.
Вот что делает очередь в Макдональдс.
Ось такий кількакілометровий затор вчора увечері на Слобожанському проспекті зібрали любителі фастфуду. Черга з машин до Макдональдсу буквально паралізувала рух у бік центра.
Застряг у заторах і правий берег. Черги на Макдрайв розтягнулися по проспектах Гагаріна та Героїв. Довшими за затори на дорогах були тільки живі черги біля ресторанів. Штурм Макдональдсів розпочався буквально зі світанку.
Ми приїхали сюди о 5 ранку, о 8:30 поїхали, забрали дітей, і ми обіцяли, що ми будемо перші. І ми були перші, ми дуже намагалися, ми дуже раді, що ми встигли і поїли.
Двері для відвідувачів ресторани відкрили вже о 9 ранку і працювали до 22-ї. При цьому кількість клієнтів не зменшувалась аж до закриття. Перший за рік бургер з картоплею дніпряни чекали годинами, але дочекатися своєї черги пощастило не всім. Біля одного з маків дівчина просто у натовпі втратила свідомість. Ажіотаж був по всьому місту. Підприємливі дніпряни навіть почали продавати місця у чергах. Ситуацією швидко скористались і воєнкоми, які направили до фанатів Макдональдсу своїх представників. Сьогодні ж ситуація покращилась, черги є, але не таких масштабів. Софія Куценко, Дмитро В'ятров, новини 11 каналу.
Залишилися без газу через помсту керуючої компанії. В одній з багатоповерхівок Дніпра вже майже тиждень немає блакитного палива. Мешканці стали буквально заручниками колишніх управителів їхнього будинку. Чи мали законні підстави вимикати газопостачання, з'ясовувала Софія Куценко.
Ось так стареньким кип'ятильником Тетяна Леонідівна підігріває собі воду на чай. Газу у будинку, де мешкає жінка, немає вже шостий день. Каже, вимкнули його без попередження. Люди навіть не встигли приготувати собі їжу.
Яйця крашені ще є, кілька пасочок таких манесеньких. Ну, то я їх і під'їдаю трошечки. Хліб з маслом ще йде.
Гарячої води теж немає, бо в квартирах встановлені газові колонки.
А що таке душ? Мочалку не мочила, так втерлася. Голову помити не можна.
Люди кажуть, газопостачання вимкнули за зверненням їхньої колишньої керуючої компанії, від послуг якої будинок відмовився ще взимку.
До нас прийшов представник цієї компанії перевіряти ветканали. Ми в нього запитали, на якій підставі, і сказали, що працівника не впустимо. Директор компанії сказав, що вони, як і раніше, обслуговують наш будинок і не визнають наш перехід.
Ваш переход.
Одразу після, кажуть люди, компанія-попередник склала акт про недопущення їхнього працівника до внутрішньобудинкових мереж і направила його до Дніпрогазу. Там в законності таких дій розбиратися не стали і одразу перекрили газ в будинку.
Дзвонили до Дніпрогазу, вони мене перенаправили на оператора ГРМ. А вона сказала, що ми не пустили компанію ВДС, яка обслуговує наш дім. Я кажу, що ВДС не обслуговує наш будинок. Вона сказала, що поки ми не пустимо ВДС, нам ніхто не підключить газ.
У компанії, яка нині опікується будинком, кажуть, протокол про зміну управителя подали одразу у всі необхідні інстанції, у тому числі і до Дніпрогазу. Ба більше, інженери обслуговуючої компанії перевірили димоходи та ветканали будинку і узгодили з газівниками експлуатаційний акт.
Таким чином, в Дніпрогазі ми, скажімо так, легалізували наше співвідношення, що газові мережі під контролем нашої компанії. У нашої компанії є відповідний дозвіл, ліцензія на обслуговування.
У Дніпрогазі запевняють, протокол про зміну управителя отримали лише цього тижня.
На даному етапі складений акт розмежування балансової належності. Це є перший крок. Повинен бути укладений договір на технічне обслуговування газових мереж загального користування. Надання копії такого договору, укладеного до нашої компанії, ми будемо мати змогу відновити газопостачання. Ну і відповідно від управителя має бути лист з проханням виконати роботи.
Газопостачання у будинку обіцяють відновити одразу, щойно дочекаються усіх документів. Софія Куценко, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Додаткових вихідних на травневі свята не буде. Про це повідомляє Державна служба України з питань праці. Нагадаємо, з початку повномасштабного вторгнення встановило нові правила на період воєнного стану. За ними усі святкові та неробочі дні скасували. Тож, як і минулого року, День праці та День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні будуть робочими. Для дорослих практики з психологом, для дітей розвивальні ігри та арт-терапія. У Покрові, що на Нікопольщині, працює гуманітарний центр для переселенців. За рік видали десятки тисяч продуктових наборів, а з березня почали надавати і психологічну підтримку. Як живуть люди, для яких місто стало справжнім прихистком, наша Поліна Паламарчук бачила.
У нас сьогодні дуже важлива поробка. Ми з вами будемо робити дерево. Хто вміє малювати дерева? Підніміть ручки.
У Покровському гуманітарному центрі сьогодні гучно. Для родин з небезпечних територій провели майстер-класи. Родове дерево старанно малює шестирічна Настя.
Воно називається дерево, що папа вернувся додому.
А де твій тато зараз?
У війні.
У грудні 2022-го дівчинка разом з мамою та молодшою сестрою евакуювалася з Капулівки, що на Нікопольщині. Село межує з Херсонською областю. Марина, мати дівчат, згадує, окупанти гатили по будинках. Від постійних вибухів майже 3 місяці ховала дітей у підвалі.
У мене знаходиться моя хата якраз на березі, у мене берег і Енергодар. І ми бачили перший раз в житті, коли були виліти градів. Мені зателефонував тато і сказав, що убили хлопця і б'ють зараз село. Ми в цей момент зразу зібрали речі і приїхали сюди.
Цей гуманітарний центр працює з минулого року. Родини ВПО та вразливі категорії населення безкоштовно отримали тисячі продуктових та гігієнічних наборів. А з березня цього року тут запустили повноцінний хелппойнт. Він допомагає людям не лише матеріально, а й морально. Для дітей постійно проводять розвиваючі заняття.
Настя, вона стала, знаєте, така от, як більше розкутіша. Вона прям летить сюди, вона каже, мене там друзі. Зараз вона каже, мама, я не хочу в Капулівку. Я хочу бути тут, тут тихо, тут спокійно.
Також надають і соціальну підтримку. Більшість людей – переселенці з Донеччини, Луганщини, Херсонщини та Дніпропетровщини. Психологи кажуть, після пережитого вони потребують підтримки фахівців та людей з такою ж долею.
До нас приходять люди, які попадають в кризові стани, в кризові ситуації, втрачають близьких, втрачають рідних, втрачають свої домівки. Тому найчастіше ми пропрацьовуємо стресові стани, стани депресивні, можливість бачити світле майбутнє.
Разом з онукою прийшла й пані Віра. Усе життя вона прожила у Мелітополі. Та рік тому разом з великою родиною залишила будинок та евакуювалася до Покрову.
Трошки відволікались від цих проблем, від того, щоб не думати, що там в тебе в Мелітополі, щоб постійно голова не була забита тим, що там буде, як воно буде. Лялькотерапія – це дуже цікаве. Тоді ми розпис писанок. І дуже таке цікаве, прямо таїнство, дійство, дуже сподобалось.
Гуманітарний центр працює в партнерстві з австрійською організацією Hilfswerk International та громадською організацією «СТАН». Проєкт розрахований на рік. За цей час 24 тисячі родин отримують усю необхідну допомогу.
Цей проєкт важливий для нашого суспільства. І діти соціалізуються, їм не вистачає спілкування, і дорослі також. Вони повірили і зрозуміли, що ми несемо великий вклад в їх життя.
Загалом в Україні діють три такі гуманітарні центри – в Івано-Франківську, на Харківщині та Дніпропетровщині. Покров за період повномасштабного вторгнення став прихистком для понад 10 тисяч переселенців. Поліна Паламарчук, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
І наостанок про погоду. У четвер у Дніпрі очікується дощ з грозою. Синоптики прогнозують вдень 19 градусів вище нуля, вночі плюс 11. Атмосферний тиск становитиме 750 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І на цьому все. Більше інформації на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Залишайтеся з 11 і бережіть себе.